Найсерйозніші і найнебезпечніші проблеми бізнесу, про які підприємці не розповідають ні при яких обставинах. І тим самим втратять його, залишившись по вуха у боргах, які потім віддаватимуть багато років. Відео актуальне кожному підприємцеві, яким би бізнесом він не займався, скільки би часу він не займався цим бізнесом, скільки б не заробляв і якою б не була ситуація у його бізнесі. Про це не прийнято розповідати, тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, що і як робити у вашому конкретному випадку. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, проблема номер один – це є проблема із грошовими потоками, тобто проблема з доходами, витратами і як наслідок з прибутками бізнесу. Ця проблема для підприємців є настільки страшною, що вони зайвий раз бояться самі дивитись на цю проблему, вони самі зайвий раз бояться дивитися у свої фінансові документи, рахувати свої доходи, свої витрати, свої прибутки. Вони бояться такої інформації, тому що бояться наслідків, які можуть послідувати вслід за тим, як вони дізнаються усю правду. А правда може їх поставити у таку ситуацію, де їм доведеться просто закривати свій бізнес. Також той факт, що вам і вашому бізнесу бракує доходів і прибутків, він ставить і вас, і ваш бізнес у невигідну ситуацію перед банками і постачальниками. І давайте зараз розберемо, як це працює. А працює це наступним чином. Коли ви наступного разу будете вести перемовини і будете знати, що у вас насправді бракує коштів, у вас недостатньо прибутку, ви працюєте в нуль або навіть працюєте в мінус, вам буде дуже важко вибудовувати правильний процес перемовин. Ви будете хвилюватись і не сумнівайтеся, що сторона, із якою ви ведете перемовини, вона дуже легко і дуже швидко це считає. Чому так? Тому що як постачальники, так і банки, вони у перемовному процесі із своїми позичальниками, і своїми клієнтами вже, як то кажуть, собаку з'їли. Вони вже можуть по вашій поведінці щитувати, платоспроможний ви для них клієнт, чи ви не платоспроможний. І відповідно, коли вони бачать, що ви проявляєте певне хвилювання, то це є з однієї сторони зайвою причиною не дати вам те, чого ви хочете. Наприклад, якщо ми кажемо про постачальників, то це є приводом для них не дати вам ту партію товару, про яку ви з ними ведете перемовини, і не дати ті умови, на яких ви хочете отримати ту партію товару, тобто ціну, наприклад, чи відтермінування, ну і так далі. Якщо ми кажемо, наприклад, про банки, то це для них один із таких тривожних дзвіночків, який змусить їх засумніватися у тому, що вам потрібно дати той кредит, про який ви із ними зараз ведете перемовини. Саме тому підприємці зазвичай і бояться подивитися правді в очі. Вони бояться зайвий раз розчаруватися і бояться того, що це розчарування послабить їхню позицію, навіть в перемовному процесі, про який ми з вами щойно казали. Така поведінка нагадує страх страуса, де він, вважаючи, що заховавши голову в пісок, він вирішив всі свої проблеми, тобто він не бачить проблем, отже проблеми не існує. Але в той же час потрібно пам'ятати, що інша частина тіла залишається на поверхні, і вона залишається в повному доступі до усіх бажаючих навколо. Проте, якщо ви продовжите діяти у такому стилі, коли ви будете все частіше і частіше відволікатися від перегляду своїх фінансових документів, від перерахунків своїх доходів, витрат і прибутків, коли ви будете тікати від цієї інформації, то фінансові проблеми можуть застати вас і зненацька. Тоді, коли ви менше всього на них сподіваєтесь, коли ви менше всього очікуєте, що вони з'являться. І насправді це є лише одна частина проблеми, із якою ви зіштовхнетесь. Інша частина цієї проблеми полягає в тому, що так як вас проблеми застали зненацька, у вас дуже мало часу для того, щоб їх вирішувати. Тобто ви будете максимально затиснуті у терміни, у які потрібно вирішити ці проблеми. Як наслідок, коли у вас бракує часу на вирішення цих проблем, ви не зможете їх ефективно вирішувати. Чому? Тому що ви почнете діяти в паніці. Будете діяти в паніці, ви будете діяти хаотично, виділяючи мінімум часу на аналіз. І як наслідок, коли ви не аналізуєте свої дії, ви допускаєте дуже багато помилок. І якраз таки ці помилки, вони ще більше ускладнюють ту ситуацію, у якій ви знаходитесь. Тобто ваші витрати починають зростати. Доходу ви отримуєте ще менше. І часу на вирішення проблеми у вас також залишається ще менше. В результаті ви допускатимете ще більше помилок, ще серйозніші помилки будете допускати. І як наслідок, коли у вас вже не залишиться простору для маневрів, у вас вже не залишиться ні часу, ні ресурсів для того, щоб вирішувати всі свої проблеми, вам доведеться прийняти рішення про закриття свого бізнесу. І мало того, що ви закриєте свій бізнес, ви ще й залишитесь по вуха в боргах. У вас будуть борги по оренді, по зарплаті, по розрахунках з постачальниками, вам потрібно буде оплатити спожиті енергоресурси, ну і так далі. Усі інші витрати, які пов'язані з вашою діяльністю, вам обов'язково потрібно буде закрити навіть тоді, коли ваш бізнес вже не працює. Як наслідок, вам доведеться шукати роботу, і то навіть декілька робіт, вам доведеться всюди встигати, щоб не протерміновувати платежі. Деякі підприємці можуть сказати: ну я буду віддавати свої борги по мірі того, як у мене будуть з'являтися можливості. Насправді ж ситуація виглядає не зовсім так. Чому? Тому що в більшості своїй підприємці, беручи кредит у банку, вони ставлять під заставу своє майно. Дуже часто це є власне житло, у якому вони проживають. А згідно домовленостей про кредитування, які ви будете укладати із банком, у вас будуть прописані чіткі щомісячні платежі, які вам потрібно буде погашувати і не потрібно буде протерміновувати, тому що кожне ваше таке протермінування переноситься на наступний місяць, по-перше, а по-друге, переноситься із відсотками, з пенею, яка може накладатися на вас згідно умов договору про те, що ви протерміновуєте платежі. А по-третє, ви не забувайте, що Якщо ви не будете виплачувати борг в банку, у вас є висока ймовірність втратити те майно, у якому ви проживаєте, тобто ваше житло. І тому ви потрапляєте у таку ситуацію, де у вас не те, що немає вибору платити чи не платити, а ви потрапляєте у ту ситуацію, де потрібно по максимуму задіювати усі свої можливості, навіть шукати декілька робіт, щоб працювати і отримувати достатньо коштів для того, щоб покривати ці місячні платежі. А бувають випадки, що доводиться підключати навіть своїх членів сім'ї і також, щоб вони шукали паралельно декілька робіт і разом із вами працювали активно, щоб ви не втратили те майно, у якому ви проживаєте. І як показує практика, дуже велика кількість сварок, конфліктів і навіть розпаду сімей якраз таки відбувається у той період, коли в сім'ї є борги перед банками чи перед іншими юридичними чи фізичними особами, а можливостей погашувати ці борги немає. І тим не менше, якщо ж ви наважитесь подивитися правді в очі, ви наважитеся заглянути у свої фінансові документи, наважитесь порахувати свої доходи, свої витрати, свої прибутки, побачити ситуацію свого бізнесу, як вона є насправді, як показуються цифри, а не ваші догадки чи припущення ваших працівників, то тим самим ви зможете максимально швидко виявити проблему, із якою ви стикнулися. У вас залишиться достатньо часу для того, щоб її вирішити, тобто у вас з'являється можливість детально обдумати кожен свій крок. В результаті того, що ви будете аналізувати кожен свій крок, ви мінімум помилок допустите. Ви будете діяти із максимальною точністю, максимально правильно і з високою ймовірністю вирішите усі проблеми, які виникли у вас в бізнесі, завдяки чому не просто збережете свій бізнес, але й зможете збільшити свій дохід, адже ви позбулися тих проблем, які його з'їдали, які забирали ваш дохід. Ви позбудетесь тих витрат, які з'їдали ваш дохід, і завдяки цьому ви почнете плавно-плавно розвивати свій бізнес, і дохід почне зростати. Друга проблема – це є проблема із працівниками. Це проблема, яку підприємці вирішують замовчувати не тільки самостійно у себе на підприємстві, але й змушують замовчувати цю проблему інших своїх працівників, інших своїх менеджерів, інших своїх підлеглих. І чому так відбувається? Так відбувається по тій причині, що підприємці, власники бізнесу бояться того, що коли інші нові працівники, які приходять до них на співбесіду, дізнавшись про те, що у них, у цих підприємців є проблеми із кадрами, то вони почнуть мислити таким чином. Ага, якщо тут такі проблеми із кадрами, отже тут щось не так із роботою. Чи то не доплачують зарплати, чи можливо обдурюють із зарплатою, Чи то, можливо, надто важкі умови праці, чи, можливо, тут погано відносяться до своїх працівників. Ні, напевно, я сюди краще не піду на роботу, я краще буду шукати собі іншу роботу. Підприємці бояться також і того, що ці працівники, мало того, що вони самі не підуть сюди на роботу, так ще й будуть інших відмовляти від того, щоб і ті приходили сюди на роботу. В результаті чого вони втратять ще більше своїх майбутніх працівників, які могли би до них прийти працювати, але через те, що вони поспілкувалися із тим кадром, який прийшов вже на співбесіду, дізнався, що тут проблеми із кадрами, потім розповів це іншому своєму знайомому і тим самим відбив у нього бажання приходити сюди на роботу. Бо, як ми знаємо, працівники більше вірять не роботодавцю, а один одному, іншим таким же працівникам, як вони, таким же звичайним людям, як вони. А якщо додати сюди ще й таке явище, як зіпсований телефон, то взагалі через дуже короткий проміжок часу виявиться, що у вас найгірша компанія в районі, в області, а то й взагалі у вас найгірша компанія в світі. Проте ви повинні зрозуміти, якщо ж ви будете замовчувати цю інформацію, то нові працівники відчуватимуть, що ви щось приховуєте, що ви чогось не договорюєте. А коли у працівників з'являється відчуття недосказаності, вони що роблять? Абсолютно правильно, вони йдуть спілкуватися з іншими працівниками, які вже працюють у вас в компанії. І доволі часто вони йдуть якраз тоді, коли ви не знаєте про це. Особливо часто таке явище спостерігається в офлайн-бізнесі. І коли такі потенційні кандидати на працевлаштування, у яких закрався сумнів відносно вашої вакансії, поспілкуються із кимось із ваших працівників, то будьте впевнені, що один із них точно проговориться і розкаже, яка ж ситуація у вас є насправді у бізнесі. Як би сильно ви не впрошували своїх працівників, як би ви не доносили їм важливість того, щоб приховати той факт, що у вас є труднощі із підбором кадрів. Ця інформація рано чи пізно все одно вспливе на поверхню. Ви її ніяк не приховаєте. Хтось із ваших працівників точно проговориться. І мало того, що проговориться, так ще й додасть своїх фарб у свою розповідь, розповість, як важко у вас працювати, наскільки ви вимогливий керівник, наскільки ви не цінуєте своїх підлеглих, ну і так далі. Це є доволі класична ситуація в бізнесі. Це є доволі класичне сприйняття працівниками свого роботодавця, свого керівника. І ось якраз таки в цей момент репутація вашого підприємства, вас як керівника дуже сильно постраждає. Чому? Тому що ми додаємо сюди знову ж таки це ж сарафанне радіо, той же зіпсований телефон. А далі ви стикнетеся із тою ситуацією, що нові працівники у вас затримуватися не будуть, бо вважатимуть, що ви їх обдурили. І так само іншим будуть рекомендувати не приходити до вас на роботу, не працевлаштовуватись до вас. І як наслідок до вашої компанії з'явиться таке предвзяте відношення, де потім, що б ви не робили, які б умови ви не пропонували, вони можуть бути навіть найкращі на ринку, Це ніяк вам не допомагатиме, тому що люди будуть відноситись до вас, до вашої вакансії, до вашої компанії предвзято. Вони будуть вірити тим слухам, які вони чули від своїх знайомих. Навіть якщо це просто слух, а не підтверджена і не перевірена інформація. Далі ви стикнетеся із тим, що кадрів вам не вистачатиме, а при тому об'єм роботи у вас такий же великий залишається. Тому роботу доведеться розподіляти між тими працівниками, які зараз у вас працюють ще. Як наслідок, навантаження на працівника зростає, люди дуже швидко почнуть ловити вигоряння і потім один за одним почнуть звільнятися. І в цій ситуації вам також доведеться все частіше і частіше підключатися до загальної роботи, то в один, то в інший напрямок, тому що і тут, і там вам не вистачатиме кадрів. І ви будете з собою намагатися закривати усі ці дири. Але й ви теж рано чи пізно зловите вигоряння, і потім, так як ваш бізнес в основному зав'язаний на вас, всі рішення проходять через вас, то коли ви вибуваєте із цього процесу, весь бізнес, всі процеси починають автоматично сипатися як доміно, один за одним. І в результаті, так як процеси почали сипатись один за одним, якість роботи вашого підприємства починає знижуватись, термін обслуговування клієнта починає рости, сервіс вашої компанії починає погіршуватись, ви починаєте втрачати клієнтів і рано чи пізно прийдете до тої ситуації, де вам доведеться закривати свій бізнес, бо ви не можете витягнути усі ці проблеми, ви не можете їх вирішити. Навіть потім, коли ви вже вернетеся в стрій, проблем буде настільки багато, вони будуть настільки об'ємними і вони будуть настільки активно зі всіх сторін вас штурмувати, що ваших сил просто не вистачить вирішити усе це. І простіше буде прийняти рішення про закриття бізнесу. І тим не менше, якщо ви почнете визнавати ті проблеми, які у вас виникають, якщо ви почнете визнавати те, що у вас в бізнесі вам бракує кадрів, тим самим ви покажете себе не тільки як чесний і відкритий керівник, в результаті чого ваш авторитет і ваша репутація буде зростати навіть всередині вашого колективу. Визнавши проблему, ви почнете шукати її вирішення, адже поки проблема не визнана, ви нічого із цим і не робите. Почавши шукати рішення і діючи правильно, ви рано чи пізно знайдете це вирішення. Про те, як діяти правильно, я розповім вам трохи пізніше. Далі, знайшовши рішення проблеми із кадрами, ви зможете закрити усі проблеми, усі вакансії, які до цього моменту ви не могли закрити. І тепер вже нові працівники не лякатимуться роботи у вас, а проситимуться до вас на роботу, самостійно приходитимуть до вас. А ті, хто вже працює у вас, самі рекомендуватимуть іншим потенційним працівникам приходити і влаштовуватись до вас на роботу. Рекомендуватимуть вас як хорошого і відповідального роботодавця, який визнає проблеми і який їх вирішує, в результаті чого ви забезпечите свій бізнес стабільним потоком працівників, серед яких потім зможете обирати найкращих.
Тих, які найбільше підходять вам, вашому бізнесу на тому чи іншому процесі. І з найкращими працівниками якість продукту і сервісу почне зростати. І в результаті до вас в бізнес приходитиме більше клієнтів, вони купуватимуть у вас частіше, регулярніше, на більші суми і до того ж рекомендуватимуть вас і ваш бізнес іншим клієнтам, своїм родичам, друзям, знайомим, ну і так далі. В результаті чого ваші витрати почнуть зменшуватись, а доходи і прибутки будуть зростати. Проте ви повинні зрозуміти, просто визнати проблеми цього недостатньо. Дуже важливо і діяти. А якщо ви хочете результату від своїх дій, а не витрачених часу, грошей, зусиль, енергії впусту, то діяти вам потрібно правильно. І тут виникає цілком логічне і закономірне питання, а як правильно діяти? Правильні дії вибудовуються тільки від конкретної ситуації. Тому тут, на жаль, я не можу дати вам декілька універсальних рекомендацій або хоча б одну рекомендацію, так як я не бачу вашої ситуації, вашого бізнесу. Кожна ситуація унікальна і має величезну кількість нюансів, а врахувати усі нюанси кожної окремої ситуації в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому, якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на онлайн-консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.